Ми з моєю сестрою Веронікою завжди виступали в дуеті. Мій чоловік Чарлі завжди їздив з нами на гастролі. Ми виконували двадцять акробатичних трюків поспіль. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Сальто, кульбіти, шпагати. І так один трюк за одним. Якось ввечері, після виступу, ми сиділи в номері готелю «Цицеро». Ми пили, сміялися, відпочивали. І в нас закінчився лід. Я пішла дістати ще. А коли я повернулася, то побачила, що Вероніка та Чарлі виконують сімнадцятий трюк. Шпагат орла! Я була шокована. Контроль втрачено. Перед очима туман. Я нічого не пам'ятаю. Лише пізніше, коли я змивала кров зі своїх рук, я усвідомила, що вони мертві. Вони догрались! Вони догрались! Була фатальною ця мить у стані шоку. Я це зробила, чи може хтось мені докорить? Вони догрались, вони догрались, самі дарма, фінал. Отак сміялись і так знущались, що це убивство не кримінал.